Чим запам'ятався Крим цього тижня? Привіт, я Роман Спірідонов, і я вам про це розповім. П'ятий саміт Кримської платформи відбудеться у середу, двадцять четвертого вересня. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Місце проведення – штаб-квартира О О Н у Нью-Йорку. Правозахисницю та журналістку Лутфіє Зудієву оштрафували на тридцять тисяч рублів за нібито порушення закону Росії про іноагентів. Окупаційний суд Джанкойського району вирішив, що вона займалася діяльністю іноагента без подання відповідної заяви. Сама Зудієва розцінює це як тиск та вважає, що це порушує її право вільно висловлювати свою думку. В анексованому Криму зафіксовано тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири справи за статтею про так звану дискредитацію російської армії. Такі дані наводить представництво президента України в Р К. У більшості випадків це штраф. Як зазначають у представництві, п'ятдесят один відсоток протоколів оформлено проти жінок, сорок дев'ять відсотків проти чоловіків. Сім років позбавлення волі загрожує двадцятидворічному жителю Севастополя. Російські силовики його затримали та звинувачують у начебто виправданні тероризму та закликах у Телеграм до ракетних ударів по Керченському мосту та резиденції президента Росії. А кримського татарина Сейрана Асанова російські силовики судять за участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Він військовополонений. У полон до росіян потрапив вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Донецькій області. Окупанти утримують його у СІЗО в Чонгарі та звинувачують у тероризмі саме за участь у батальйоні. За участь у цьому батальйоні російські окупанти переслідують не тільки чоловіків, але й жінок. Кримсько-татарському ресурсному центру стало відомо про заочні арешти двох кримських татарок з Генічеського району – Аміни Кадир та Ельміри Умєрової, які отримали умовні терміни у цій справі. А жителя Джанкоя окупаційний суд уже засудив на шість років, назвавши його лідером місцевої ячейки свідків Єгови. Ця релігійна організація заборонена в Росії. За версією окупантів, він скоїв злочин, проводив відеоконференції та пропагував ідеї церкви. У десятку сіл Сімферопольського району зникла вода. Свердловини і колодязі пересохли в Перевальному, Українці, Трудовому та інших селах і селищах. Російська влада обіцяє вирішити проблему, збудувавши нові водопроводи. Але коли це буде і що робити людям зараз? Стіна полум'я і диму піднялася в Керчі. Горіла суха трава на вулиці Героїв Сталінграда. Пожежу гасили шість пожежних машин. На горі Джан-Куратан горів ліс. Це між Орджонікідзе та Коктебелем. Пожежа шести гектарів розрослася до тридцяти п'яти. З вогнем боролися чотириста людей. Знадобилася доба, щоб локалізувати пожежу і ліквідувати загрозу для населених пунктів. Місцеві жителі скаржилися, що важко дихати. А в Алупці з пірсу хвиля змила людину. Чоловік вирішив спостерігати за стихією під час шторму. Йому пощастило, поруч опинилися люди і його врятували. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.